Лопатий сніг нагнув додолу вітер, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей прохання незвичайні, велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться листи про допомогу і кінець війні. Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб повернулися живими, і про легкий до перемоги шлях. І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що пишуть діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почує і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Дорогий святий Миколаю, звертаюся до тебе з повагою, надією та глибокою молитвою за мир в усьому світі. Нехай твоє благословення сповіється на кожен куточок нашої рідної землі. Нехай віра в добро та любов розцвітає в серцях людей. Твоєю благословенною рукою нехай війни й конфлікти зникають, а замість них росте атмосфера взаємоповаги та взаємопорозуміння. Нехай твої дари стануть надією для тих, хто втратив дім та рідних. Я прохаю тебе, допоможи нам створити світ, де кожен може відчувати себе в безпеці.
Бажаю сил З С У і вірю у перемогу добра та гідності. З проханням про мир та підтримку для України. Анастасія.
Святий Миколай, я весь рік була слухняною і добре вчилася, тому дуже прошу тебе, принеси нам мирне небо, спокій і перемогу, щоб мій тато скоріше повернувся з війни, щоб всі наші захисники зустрілися зі своїми родинами.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир. Я дуже мрію жити у вільній країні, тому прошу тебе, бережи всіх воїнів, захисників, дай їм сил на перемогу. Прошу, бережи мене, мою країну і мою сім'ю.
Любий святий Миколаю, маю до тебе тільки одне єдине бажання. Бережи мою рідну Україну та допоможи нашим воїнам скоріш отримати перемогу. Дуже прошу тебе саме про це. Сподіваюсь на твою магію, чари та допомогу.
Дорогий дід Миколай, можеш, будь ласка, зробити так, щоб усі воїни повернулися додому цілими та здоровими? А ще можеш мені, будь ласка, покласти під подушку цукерки?
Любий святий Миколаю, в мене є лише одне бажання. Хочу жити у вільній країні, прокидатися в мирі і спокої. Тому прошу тебе від всього серця, допоможи нашим воїнам перемогти і хай скоріше повернуться до своїх родин.
Дорогий святий Миколаю, дуже прошу тебе оберігати наших захисників. Знаю, що їм там нелегко, але вони роблять дуже велику справу. Будь ласка, допоможи їм витримати це нелегке випробування та отримати бажану перемогу. Маю надію, що ти їм допоможеш. Міцного здоров'я, благополуччя та мирного неба всім нам.
Дорогий Миколаю, я була слухняна дівчинка та мрію, щоб якомога швидше закінчилася війна, панував мир.
Та всі воїни повернулися додому, адже Україна та українці, як ніхто інший, заслужили на мирне небо над головою.
Дорогий Миколаю, привіт! Я знаю, що в тебе зараз безліч справ, і я теж пишу тобі з проханням. Навіть якщо всі ми були не надто слухняними, але я впевнений, ми старалися.
Я дуже хочу і прошу, щоб кожний наш воїн зміг повернутися додому живим, де його зустрінуть найріднішими обіймами, щоб дочекалися кожного. Бережи їх, будь ласка. Ми віримо, перемога буде за нами. Я дуже хочу, щоб у всіх діточок були батьки або рідні, щоб ніхто не був самотнім. Для себе прошу, щоб мої рідні були здорові і поруч. Адже це зараз найбільше щастя. Вірю в тебе і чудо. Миру всім нам. Дякую.
Молитва до Святого Миколая. Дякуємо тобі, Господи Боже, за те, що ти щороку присилаєш до нас Святого Миколая. Ми знаємо, що Святий Миколай, який приходить до нас, це доброта наших батьків і добрих людей. Святий Миколаю, підкажи добрим людям, щоб вони пам'ятали про бідних, знедолених і сумних дітей. Добрий наш покровителю, принеси нашим батькам і всім добрим людям бажаний ними подарунок і виконай їхнє найсокровенніші прохання. Особливо пам'ятай про тих, хто чекає на доброту, і про тих, хто втратив віру в добро. Святий Миколаю, завжди молися за мене та за всіх людей. Амінь.
Дорогий святий Миколаю, мене звати Нурлан, я з України. Я не прошу у тебе іграшок та цукерок. Я прошу мирного неба моїй родині, всім українцям. Дай сил, терпіння, здоров'я нашим З С У в боротьбі з рашистами. Слава З С У!
Дорогий святий Миколаю, мене звати Даня, мені сім років. Я дуже люблю свою Україну. Хочу, щоб найскоріше настав мир і усі захисники повернулись додому.
Привіт, мій добрий святий Миколаю. Мене звуть Анастасія, мені шість років. Я маю до тебе одне єдине бажання, щоб скоріш закінчилась війна і мій любий татусь повернувся додому. Ми його дуже чекаємо і любимо. Тому прошу тебе, бережи всіх воїнів, захисників та мого любого татка. Дай їм сили на перемогу.
Важкі часи нині, то що у добро повірити важко, але воно є. Не за горами той час, коли зло згине, а в нашій країні запанує мир, любов та злагода. Адже з нами Бог і Збройні Сили України. Благословляю вас, діти, український цвіте. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці і хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Буде ненька Україна вільна й багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати. Слава Україні!
Героям слава!
З прийдешніми новорічними святами!
Як білий сніг тихо паде, а як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, а з подарунком Миколай прийде.